Зніму вам невеличкий контент, чим я займаюся ще помимо основної роботи, своєї роботи. Ну і <clears throat> попросили мене е, пожилі люди трошки навести їм порядок. От. Бо таких людей я поважаю, оскільки, незважаючи на їхній вік, от, е, люди біля дому хочуть тримати як-не-як от, е, порядок. От, бачите, і просять людей, щоб пофарбували в дворі гарно, чудово. От. Ну і попросили мене, щоб я їм трошки тут підсобив по двору. Це їхнє, ти казав, старе будівництво, яке прослужило вже більше двадцяти років. От. А зараз от, попросили мене трошки їм окультурити. От, заборчики такі в дворі збудувати. Зараз ось вже пішов основний фронт роботи. От, є штахети. Вчора старшого сина попросив, щоб допоміг мені. Вчора ми закопали з ним стовбики, мастили те, що в землю заходить. Все, щоб було, як ти кажуть, як книжка пише. От, от такий фронт роботи. Працюємо. Сьогодні сам, сина в школі. Ну нічого. Основну роботу він мені, ту, що треба потримати, допоміг. Ну, а що ти зробиш? Е, Ти казав, і людям допоміг, ну і собі якихось е, копійчинку трошки заробити. От, і сину попросив, щоб він мені допоміг, щоб, ти казав, на Миколайчика собі знав, як батько гроші в шухлядку як ложить, де їх заробляє. От, так що такі справи. Пишіть, коментуйте, як, що, до чого.